Новий вид спорту для ветеранів російсько-української війни ампфутбол впроваджують на Вінниччині. Це адаптація футболу для людей з інвалідністю. В кожній команді по 7 гравців. Спортсменам з ампутацією на полі дозволяється користуватись милицями для пересування, а воротарі грають з однієї руки. Цей вид спорту набирає популярності у всьому світі, допомагаючи ветеранам не лише реабілітуватись, а й повернутись до активного способу життя. З нами на зв'язку Ігор Павленко, виконавчий директор Вінницької обласної асоціації футболу. Вітаю вас!
Доброго дня.
Як з'явилась ідея створити ампфутбольну команду саме у Вінниці?
Ну, хочу сказати, що такий вид футболу існує достатньо довго вже. Українська асоціація футболу кожен раз формує збірну України для участі в змаганнях, які проводять в Європі та й у світі. Ну, приймаючи до уваги ту ситуацію, яка існує зараз у державі, а саме збільшується кількість осіб з інвалідністю, актуальна є задача по реабілітації військовослужбовців. Наглядний приклад для створення футбольної команди у Вінниці – це вже створені команди є «Шахтар Сталеві», які розміщуються в місті Києві, та «Покрова Львів». До речі, ця команда «Покрова Львів» приймає участь в чемпіонаті Польщі. Хочу сказати, що лідерами розвитку ампфутболу в Європі є Туреччина і Польща. В цих державах нема війни, але держава піклується про таких людей і створює всі умови для занять спортом і насамперед футболом. Ну, якби от це спонукало нас йти по тому шляху створення команди.
Чи є у Вінниці достатньо умов для тренування з ампфутболу?
Так, на даному етапі формування достатньо умов є. Це є попередня домовленість з керівниками навчально-тренувальної бази «Нива» в місті Вінниці, що знаходиться на Зулінського, які з розумінням поставилися до цієї ініціативи. Хочу додати, що це є спільний проєкт Вінницької обласної асоціації футболу та інваспорту. Керівник інваспорту Лукавий Дмитро.
А як ампфутбол допомагає ветеранам психологічно та фізично реабілітуватись після травми?
Хочу сказати, що є деякі проблеми щодо, по-перше, проблема донести до них, що це потрібно їм самим. Це перше. По-друге, донести, що вони потрібні нам, громадськості. І, по-третє, повернути їх до нормального життя, наскільки тільки це можливо. Ми знаємо, це наші герої, які брали і боронили, брали участь в захисті і боронили нашу державу. Тому ця проблема, ну, вона складність є велика. Цих людей якимось чином, і ми це стараємося зробити, якимось чином треба залучати до занять спортом, до занять футболом. Ще є, мабуть, якісь види спорту, які би могли займатися ці люди. От. А наша задача створити таку команду, яка б могла в подальшому брати участь в чемпіонаті України і саме головне — реабілітація.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку був Ігор Павленко, виконавчий директор Вінницької обласної асоціації футболу.